У ЗСУ підтвердили удар по російських окупантах у Севастополі та розкрили нові подробиці бавовни на анексованому півострові. Окрім цього міста, гучно сьогодні і у інших локаціях. І коли вже трохи перепалало, бумеранг знову повернувся до того самого Севастополя. Там повторні влучення. Всі деталі вибухових пригод загарбників просто зараз на каналі Сейчас. Офіційно Стратком ЗСУ підтвердив: Сили оборони України близько опівдня 22 вересня завдали успішного удару по штабу командування Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово захопленому Севастополі. Російське Міноборони зазначило, що внаслідок нападу пошкоджено історичну будівлю штабу Чорноморського флоту. За наявною інформацією, один військовослужбовець загинув, йдеться у повідомленні відомства Шойгу. Згодом там підкоригували допис, нібито цей самий військовослужбовець не загинув, а зник безвісти. Менше з тим, росіяни атаку такого масштабу вже не приховують, однак втрати малюють мізерні. У свою чергу російські засоби масової інформації пишуть ще про 6 поранених. А місцеві у мережі діляться власними спостереженнями. Пишуть, зацитую мовою оригіналу. «Ой, а тут добрые люди из Крыма сообщили, что в 1472 военно-морском клиническом госпитале Минобороны РФ, который находится в Севастополе на улице Госпитальный спуск 1, подготовили запас крови для переливания и уже доставили 3 десятка офицеров в тяжелом состоянии». А це вже більше схоже на правду. Після прильоту центр Севастополя перекрили, а у місті пролунала сирена. Почалася евакуація дітей із дитячих садочків та студентів із їхніх навчальних закладів відповідно. Полум'я у штабі Чорноморського флоту Росії намагаються загасити вже як п'яту годину, але все марно. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов назвав два варіанти майбутнього для флоту противника. Перший – самоліквідація, добровільна або примусова. Найкращий і найбезпечніший вихід для збереження цілісності майнового господарського комплексу міста Ахтіар, це стара назва Севастополь. І, власне, прилеглих територій. Добровільне затоплення, написав він. В іншому варіанті Чорноморський флот Федерації нарізатиметься за принципом салямі. Процес болісний, але Збройні сили України завдають високоточні удари виключно по об'єктах військової інфраструктури, додав пан Данілов.
За кілька годин, коли населений пункт ще не встиг оговтатись, пабліки знову зарясніли тривожними повідомленнями. У Севастополі повідомляють про сильні вибухи. Попередньо, кажуть медіаресурси, там зафіксували приліт по теплоелектростанції. Над містом, судячи із кадрів тамтешніх жителів, здіймається дим. Хоча підписники телеграм-каналу «Кримський вітер» надсилають фото, мовляв, ТЕС у Севастополі поки що ціла. Ну, а тепер до іншої бавовни. У Криму повідомляють про загорання на аеродромі в Новофедорівці. Займання сталося біля злітної смуги. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутників. Я ж нагадаю, це летовище, що поблизу Саки, вже потерпало після атаки 21 вересня. На об'єкт налетіли безпілотники та на додачу вгатило ракетою «Нептун». На цьому летовищі в цей самий час було щонайменше 12 літаків Су-24 і Су-30 загарбників і ЗРГК «Панцир». Однак саме летовище нібито не зазнало критичних пошкоджень. На свіжих супутникових знімках від Planet Labs видимих руйнувань немає. Я ж нагадаю, що ще раніше російське командування гарантувало, мовляв, протиповітряна оборона надійна в Криму і не пропустить жодної ракети. Між тим, це ППО могло за день пропустити близько 7 ракет, які летіли у напрямку складів, військових баз та аеродромів Збройних сил Кривавої Федерації. Як вважаєте, які ще об'єкти можуть опинитися на мушці ЗСУ? Напишіть, будь ласка, свої передбачення, думки в коментарях. Не забувайте про вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас. Нам дуже важливо і приємно бачити вашу зворотню реакцію. Більше про ранковий удар по Криму я збирала у попередньому випуску, там вся інформація. Пропоную цей ролик переглянути, аби не упустити жодну деталь. Вже за мить дивімося. У тимчасово окупованому Севастополі влучання прямісінько по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Місцеві загарбники екстрено запустили димову завісу. Однак удар виявився настільки потужним, що так званій прокремлівській владі довелося одразу ж визнати поразку. Сховатися не вийде. Що відбувається нині на Кримському півострові? Дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Місцеві пабліки анексованого росіянами Криму повідомляють про приліт у Севастополі. Очевидці діляться свіжими кадрами. Їх зафільмували в день 22 вересня. Місцеві настільки у паніці, що навіть у стані афекту згадали українську мову. Давайте почуємо їхнє «почалося».
Так, почалось. Взрывы.
Взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Над поки що підконтрольним Кремлю містом здійнявся чорний густий дим. Телеграм-канал «Кримський вітер» публікує фото самовидців із підписом «Штаб Чорноморського флоту РФ». Всьо. Судячи з фото, будівля, де ймовірно розміщувалося вороже командування, наполовину зруйнована. Частину покрівлі зірвано, а в стіні видніється величезна діра. Судячи із масштабів ураження, лишень уявіть наслідки такої атаки. Я ж наголошу, у самому штабі, центрі прийняття рішень російської верхівки, якщо хочете, сидять найвищі генерали. Саме звідти йде керування, постановка задач та канали зв'язку і тому подібне. А ось ще більше відеокадрів із самого Севастополя. Російський штаб огорнуло вогнем, до нього з'їжджаються понад 25 карет швидкої допомоги. Російський телеграм-канал 112 повідомляє, від ракетної атаки постраждали шестеро людей. Тим часом спільнота «Бріф» пише з посиланням на Міноборони РФ: в результаті атаки Києва по історичній будівлі штабу Чорноморського флоту один військовослужбовець загинув. Так званий губернатор Севастополя, пропутінський зрадник України Міхаїл Развожаєв не зміг втримати факт інциденту у секреті. Цитую допис гауляйтера станом на 13:20. По штабу флоту вороги завдали ракетного удару. Біля театру Луначарського впав уламок. Велике прохання при виявленні подібних елементів не підходити та дзвонити у 112. На місце виїхали усі оперативні служби. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Чиновник також просить зберігати спокій та не викладати у мережу фото і відео. Упс, запізно. Вже після влучання по штабу Чорноморського флоту у Севастополі окупанти увімкнули димову завісу. До слова, рух Кримським мостом теж перекритий. А ще, знову ж таки, вже після прильоту тамтешніх жителів переполохав сигнал ракетної небезпеки. Про це сповіщає видання «РІА Новості Крим». Мешканців просять не виїжджати до центру міста, адже дороги там перекрито. Прокремлівське агентство ТАСС повідомляє, що ППО в Криму нібито збило ракету в районі Бахчисараю. Після падіння уламків спалахнула трава. Анонімні спільноти уточнюють більш наближену до реальності інформацію. Там у районі військової частини за адресою Сімферопольська, 2 піднімається дим у формі гриба.
А ще у кримських телеграм-каналах повідомляють, вибухи лунають у районі Первомайського та Красногвардійського у північній частині півострова. Ще одна пожежа біля траси Таврида. Імовірно, горить трава після падіння уламків БПЛА або розгінного блоку ракети РосПВО. Заволала сирена і у Балаклаві, там оголосили повітряну тривогу. До того, я нагадаю, надзвичайно гамірно було у Севастополі вчора. Близько 19-ї години після серії вибухів над містом піднімався дим. Кажуть, що-то бабахнуло.
Короче, только что что-то бабахнуло, прям огромный взрыв, и вон там вдалеке виднеется дым. Это просто капец какой-то, прям бабахнуло жестко. Вон там за горами дым. Жесть.
А також у Міноборони Російської Федерації відзвітували про знищення вночі двох безпілотників над акваторією Чорного моря поблизу південно-східного узбережжя Кримського півострова. Крім цього, також у Туапсинському районі, це вже Краснодарський край РФ. Атаку окупанти традиційно приписали Україні. Що ви можете сказати про такі от надзвичайні та тривожні події на півострові? Пишіть всі свої емоції, всі свої враження від побаченого у коментарях під нашим випуском. Не забувайте поставити лайк цьому ролику та підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби відстежувати, що ж там відбувається на півострові, як там їм тривожно.